Ну, тобто ця зустріч в Швейцарії, яка відбудеться у середині червня, про яку там, ну, широко багато говорять в багатьох країнах, зрозуміло, що найбільше в Україні, на ваш погляд, ні до яких результатів призвести не зможе, конкретних результатів, які вплинуть справді на розвиток подій на території нашої держави?
Немає таких зустрічей, які би не вплинули. З дипломатичної точки зору це правильний хід. Треба залучати на свій бік більше країн. Стосовно того питання, яке ви говорите, там закінчення такої активної фази війни широкомасштабної, ні, звісно, цього не буде. Тобто тут, по-моєму, немає двох думок. А те, що можна отримати, це ще раз підкреслити більшу ізоляцію російського режиму. Можна говорити конкретніше з деякими країнами, можливо, які би приєдналися. Те, що планує поїхати президент Сполучених Штатів Америки на цю подію, на цей саміт, і керівники інших країн, дасть додаткові аргументи, стимули для інших приєднатися. Так що, в принципі, можна буде говорити про результат за кількістю країн, тому що Росія також працює розвалити це зараз. А очікувати результату у вигляді якогось, ну, базового документу, скажімо, я би не став зараз. Максимум, що можна отримати, це підсилення ізоляції Росії і тиску. Адже, в принципі, що би росіяни не говорили, чи Путін, дивіться, ну, проведення, то, що ми бачили оцього імітації радощі там якихось за участю президентів Гвінеї Бісау, Лаосу і Куби. І це от що? Це все-таки ізоляція. Тобто вона не є такою всеохоплюючою, але це сигнал дуже серйозний. Там радості було мало, і Путін не тягав за собою вже цих ядерні чемоданчики, так звані, як він лякав всіх минулого разу на параді. Тобто це відчувається. Це відчувається, і відчувається і друге, що тиск, звісно, має бути сконцентрований і більший. Він розтягнутий, він дає ще можливості Росії атакувати на землі, мається на увазі на фронті. Але в плані все-таки дипломатичному, ну, я маю на увазі в такому ізоляції чи політичної підтримки, я не бачу, принаймні, щоб зараз щось змінилося і Росія не досягає своїх результатів в цьому напрямі. Нам треба, звісно, дипломатично працювати. Я привів вам приклад тих самих Гвінеї Бісау, Лаосу. Ну, наприклад, ну, це вже, знаєте, ми повторюємо десятки разів, це якраз ті напрями, де можна ще попрацювати якось. Тобто Гвінея Бісау колись був прем'єр-міністр, якраз який закінчив Наш виш в Україні. Можна було там працювати, і тодішній посол так в Сенегалі Овчаров там працював в цьому напрямі. Зараз складніше, і Гвінея-Бісау без російських добрив нікуди не може навіть розвиватися. Одна з п'яти найбідніших країн світу. Ну, але у нас були можливості. Зараз, звісно, а ви пам'ятаєте візит цього ж президента в Україну в жовтні 22-го року? Як всі раділи, зустріч з президентом Зеленським, борщ в Укрзалізниці поїв. Ну і що толку з цього всього? Тобто, ну, з цим треба працювати постійно, треба мати аргументи. Лаос, нема посла 3 роки, з 21-го року. Там трагічно загинув наш колишній посол, дуже сильний посол Андрій Бешта в 21-му році, але нема 3 роки, не в Таїланді, не в Лаосі. Ну, що ми будемо говорити, як ми будемо працювати, якщо у нас нема тут своєї гри на цих напрямах. Тому навіть в цьому, от відмінусувати зараз на зустріч Лаос там Гвінея-Бісау, то Путін взагалі би, не знаю, що він би там робив в цій ситуації, як кому він це пояснював. Тому що всі інші президенти Євразес, вони приїхали, їх заманили туди зустріч у саміту Євразес. Тобто сидів би він з кубинським представником вдвох і згадували б вони прекрасні часи Хрущова, коли там ракети були на Кубі. Так що, ну, я так трошки це утрирую, але насправді у нас можливості є. Саміт треба проводити в червні, кількість країн вже буде результатом. І я впевнений, що дипломатично саме треба робити так. Але те, що ви питаєте, не має жодного стосунку, на жаль, до такого роду саміту. Це зовсім інша історія.
Пане Валерій, ще одне запитання. Ми дуже часто можемо чути, що таким ключиком до примирення Російської Федерації володіє Китайська Народна Республіка. Цього тижня Сі Цзіньпін у Європі. Як ви гадаєте, про що свідчить цей візит? І чи взагалі актуальна от це формулювання, що якщо китайський лідер захоче зупинити Путіна, то Путін зупиниться? Чи мають вони на це важелі, достатні важелі впливу на Російську Федерацію?
Так, звісно, Китай відіграє потенційно, да, зупинити війну, тобто величезну роль. Якщо б Китай став на бік статуту ООН і, в принципі, не дав Росії блокувати виконання всіх санкцій, які йдуть за агресією, тоді би, ну, Росія сама це блокує як самозванець в Радбезі, але, на жаль, така ситуація. Тоді застосовується ембарго. Якщо Китай би і всі країни інші, Індія, ну всі країни світу, як це робиться у відповіді на акт агресії. Якщо б вони застосували всі санкції, тоді би Росія сама би не змогла цього робити. Тим більше американці стверджують, і вони це офіційно казали, що китайці допомогли Росії зараз з промисловим виробництвом, ну це по суті станки, це виробництво озброєнь, налагодження в Росії. Тобто це не поставки озброєнь, але це дуже серйозна допомога. Тому Китай, я би хотів говорити про те, що позиція Китаю зміниться, візит в Європу, але ну, я скажу суб'єктивно свою думку, на превеликий жаль, я не бачу після цього візиту жодної зміни. І таке враження, що Китай, ну, більш навіть впевнився в своїй зараз позиції, але при тому у нього є економічні інтереси дуже серйозні. В Європі є проблеми. Так що найближчі місяці ніяких змін не буде. Китай починає змінювати свою позицію тільки якщо міняється загальна ситуація. Якщо Путін почне знову провисати і у нас успіхи будуть, то тоді Китай почне серйозно замислюватися для того, щоб може коригувати свою позицію. До цього нічого не буде. Але Китаю, знаєте, я вам більше скажу. Ну, я для себе аналізував, у мене таке враження, що Китай зацікавлений в продовженні таких подій, як вони зараз розвиваються. Тобто, щоб Росія була залежна від нього, всі були зайняті війною в Україні, Вашингтон, Брюссель, там, Берлін, Париж і Лондон, а китайці будуть ловити свою рибку і розказувати всім, які вони нейтральні і які вони збалансовані. Це неправда, це цинічно, це несправедливо. І дійсно від Китаю залежить дуже багато. По суті, Росія зараз в залежності від Китаю, і Путін зараз став васалом великого сюзерена, який бореться за геополітичне, в принципі, намітив собі геополітичне панування, або на двох розділити світ, як вони бачать, між США і Китаєм. Але і зараз жодного, ну, серйозного такого аргументу, чому Китай має змінити свою позицію з їх точки зору, я не бачу. Ну, ми повинні, звісно, я вважаю, ми повинні показувати правду про позицію Китаю. Не треба вже продовжувати оце от Китай важливий для нас, і тому ми будемо все рівно щось зберігати. Вибачте, якщо від вас цинічно проти вас так працюють, то це вже, на мій погляд, це не просто незбалансована позиція Китаю, вона вже виглядає іміджево для Сі Цзіньпіня і для Китаю невиграшно. І це треба підкреслювати.